ТепловийНасос не дає сусідам спати. Пише мені там підписниця одна, каже, вот там мої сусіди поставили, воно деренчить, типа, і не дає змогу нам спати, такий звук, там то-то, то-то, то-то. Я кажу, ну ви сумасшедші, напевно, що. Дивіться, от працює ТепловийНасос на повній потужності. От я помовчу, послухайте його звук. Дуже він, отак от давайте ми відійдемо на 2 метри, і його вже все, практично не чути. А коли почали узнавати, що і як, <laughs> оказується, це генератор стояв, не зовнішній блок теплового насосу, а генератор. Ну, звісно, що генератор, якщо без кожуху, і зараз відключення світла, звісно, що воно буде деренчати і може і не давати, типу, людям спати. Але зовнішній блок теплового насосу — це 16 кВт потужності. От такий Panasonic, в його отут от за стіною абсолютно не чутно, працює він чи не працює, і сусідам так же само нічого не мішає. Так що не вводьте людей в оману, кому цікава тема теплових насосів, безкоштовна консультація по посиланню в шапці профіля.